Про талант і визнання, про любов до людей, що надихали його творчість, Тім Бартон зняв, напевно, свій найнесподіваніший і в чомусь зрілий фільм «Ед Вуд», який, як і належить кіно такого роду, залишився майже непоміченим і невідомим, хоча при перегляді ти розумієш, що перед тобою справжній шедевр із безліччю тем та мотивів. Це кіно про те, що ми пережили в дитинстві, про чари кіно та його трагічність. Але спершу трохи історії. Едвард Вуд-молодший був одним із багатьох людей, які вирішили спробувати в Голлівуді щастя. Голлівуд на той час був влаштований дивним чином. У ньому існувало кіно класу А та кіно класу Б, які багато в чому не перетиналися. Фільми класу А коштували величезні гроші, йшли у широкому прокаті та отримували Оскари. До них тоді належали мюзикли, вестерни з Джоном Уейном та Генрі Фондою, біблійні екранізації та розкішне пригодницьке кіно на кшталт найбільшого шоу на землі. Фільми класу Б знімалися за малі гроші і не отримували широкого прокату. Вони виглядали умовно і подекуди халтурно. У ті часи до таких фільмів відносилися фільми жахів, багато трилерів та фантастика. Всерйоз ці жанри ніхто тоді не визнавав, вважаючи їх джерелом задоволення невибагливої публіки. Вуд активно працював у фільмах класу Б, які знімав дуже швидко, невибагливо та несподівано. Кіно його було дивним та екстравагантним навіть за мірками низьких жанрів, з якими він мав справу. Усі його фільми, за винятком «Нареченої монстра», провалилися. Вуд ніколи не працював із професійними продюсерами і завжди болісно знаходив гроші на чергове виробництво. Зрештою, він спився і помер у 54 роки від серцевого нападу. Справжня слава Вуда почалася після його смерті. Спочатку вона була досить специфічною. Завдяки старанням кінокритиків, які написали книгу «Премія «Золота індичка», Вуд був проголошений найгіршим режисером в історії кіно, а його фільм «План номер 9 з відкритого космосу» отримав звання найгіршого фільму. Але незабаром багато відомих режисерів, наприклад, Джон Уотерс, стали зізнаватися в тому, що люблять фільми Вуда. У 90-ті роки, коли фільми класу А і Б остаточно злилися, Вуд отримав величезну славу. Зокрема, 1992 року письменник Рудольф Грей написав про Вуда книгу «Кошмар екстазу».
Ед Вуд і люди, з якими він працював, здобули величезну посмертну популярність. Один сценарій Вуда, що не відбувся, був екранізований. Його план номер 9 був перезнятий і регулярно проходять ретроспективи його творчості. Вампіра, Йонсон та деякі інші виконавці головних ролей з його фільмів стали культовими персонажами. Що стосується Бели Лугоші, зірки фільму жахів 30-х років, який виконав у стрічках Вуда свої останні ролі, то він взагалі виявився одним із найпопулярніших акторів в історії кіно. До нього постійно повертаються. Образи, створені ним, давно стали частиною світової культури. Звичайно, у такій ситуації багато кінематографістів Голлівуду почали замислюватися про те, що непогано б зняти про Еда Вуда фільм. Зрештою, сценарієм такого фільму зайнялися Скотт Олександр та Ларі Карашевський, які жили в одній кімнаті у кіношколі. Вони завжди працювали разом і спочатку написали сценарії до фільмів «Важка дитина» та «Важка дитина 2», відомі комедії початку 90-х. Вирішивши відпочити від кіно про важких дітей, вони вигадали фільм про Еда Вуда, який зацікавив Тіма Бартона. Бартон був шанувальником творчості Вуда. Він зізнавався, що фільми найгіршого режисера в історії кіно вплинули на нього в дитинстві. Безумовно, фільми Вуда дешеві й часом зроблені халтурно, зізнавався Бартон. Але він був талановитою, неординарною людиною, яка навряд чи заслужила звання найгіршого в історії. Вирішивши віддати Вуду належне, Бартон взявся за проект, запросивши у продюсерів 20 мільйонів доларів. Оскільки Бартон щойно зняв двох Бетменів, перед ним були відчинені всі двері, і продюсери погодилися, хоча якийсь час у режисера були проблеми через бажання знімати все на чорно-білу плівку. Для Бартона не було питанням, хто має стати Едом Вудом, звичайно ж, Джонні Депп.
Hi, this is Johnny Depp, and we're here in Hollywood, California, downtown Hollywood, California, and we're shooting a film called Ed Wood.
Мартін Ландау, ветеран американського кіно, феноменально, але дещо гіперболізовано зіграв Белу Лугоші. Робота Ландау просто вразила критиків, він здобув заслужений Оскар. Оскара ще одержав гример Рік Бейкер, який зробив героїв фільму неймовірно схожими на свої прототипи. Але як належить фільму про Вуда, стрічка Бартона в прокаті провалилася. І це вкотре доводить, що успіх чи невдача фільму мало чого означають. Подивіться цей фільм, і ви багато побачите. Ед Вуд цікавий, починаючи з титрів, які стилізовані під дешеве американське кіно 50-х років. Тут є і таємничі цвинтарі, і кумедні монстри, і літаючі тарілки, мабуть, зроблені з ковпаків для автомобільних коліс. Ці титри вводять нас в атмосферу історії, дії якої відбуваються, звісно ж, в Голлівуді. І сам Голлівуд постає у фільмі Бартона як лякаюча картонна декорація, що заливається дикою зливою. Так, ми звикли, що Голлівуд – це сонячне та тепле місце, але Бартон вирішує нам одразу ж показати суть цього раю на землі. Насправді, на фабриці мрій незатишно і навіть страшно.
Тисячі людей приїжджають сюди, щоб задовольнити свою пихатість і зазнають краху. З перших кадрів ми розуміємо, що перед нами історія про марні надії на славу. Ед Вуд ходить перед майже порожнім театром, в якому йде його вистава, сподіваючись на успіх. Звісно, жодного успіху не буде. У єдиній газетній рецензії його виставу рознесуть, але, що вражає, незважаючи на невдачу, Ед Вуд не втрачає надії на краще та впевненості у собі. Здається, що він абсолютно не зважає на реальність, яка щоразу показує, який він невдаха. Загалом у ході фільму ми бачимо, що майже всі його герої – невдахи. Невдаха Вуд, невдаха телеведуча вампіра, та й помічники горе-режисера, які з ним співпрацюють, теж невдахи. Цей фільм – це спроба передати глобальну концепцію того, що невдаха є всередині кожного з нас. Бела Лугоші – великий актор, що скотився в дешевий треш і зовсім трагічна постать. Він не просто невдаха, а людина, яка пізнала славу, а потім втратила її. Робота у Вуда допомагає йому прожити, але стає йому при цьому горем і приниженням. Світ, у якому живуть герої Еда Вуда, і здається втіленням невдачі, умовності та бездарності. Бутафорія та спецефекти у ньому виглядають дешевими, монстри не страшними, а декорації картонними. Тут кожна дрібниця показує вигадану, неіснуючу реальність. Але в той же час по ходу фільму ми бачимо, що цікавіше за життя Голлівуду нічого немає. Тут можливі найнесподіваніші фантазії та сміливі мрії. Ед Вуд, як справжній художник, намагається робити один фільм за іншим. Спочатку він чесно хоче створити стрічку з автобіографічними мотивами на тему трансвестизму, оскільки любить носити жіночий одяг. Більше того, він знімає цей фільм, який, звичайно, виявляється, нікому не потрібен. Вуд хоче робити кіно на актуальні теми, тому створює фантастику про атомну війну та мутації, пов'язані з радіацією, але і це нікому не цікаво. Страхи холодної війни, які виглядають як вторгнення чужинців марсіан, надихають Вуда зняти «План номер 9 з відкритого космосу», ще одне нікому не потрібне кіно. Якоюсь мірою цей ланцюжок невдач, через які герої проходять на наших очах, показують голлівудську мрію навпаки. Людина служить своєму таланту, намагається, страждає, але в результаті виходить лише нісенітниця. Виявляється, що фільм Бартона – це ще історія про кульгаву долю, людей, які ніколи не можуть бути задоволені собою, вічні невдахи, які ганьбляться і отримують насмішки. Але хіба це стосується лише Вуда? У найцікавішій сцені фільму, розлючений невдачами і складнощами на зйомках, головний герой заходить у бар і зустрічає там свого кумира, улюбленого режисера Орсона Уеллса.
Здається, що Уеллс – найбільший кінематографіст Голлівуду всіх часів. Його «Громадянин Кейн» регулярно визнається критиками найкращим фільмом в історії кіно. І ось в барі зустрілись найкращий режисер в історії та найгірший. Але розговорившись зі своїм кумиром, Вуд розуміє, що той має такі ж проблеми, як і в нього самого. Уеллс страждає від відсутності визнання, продюсери не дають йому нормально працювати, глядачам він не потрібен. І раптом виявляється, що у найкращого та найгіршого режисерів в історії одні й ті самі проблеми. Ці дві людини майже не відрізняються одна від одної, хоча знімають таке різне кіно. І тут виявляється головна ідея, закладена в цю історію Бартоном. Ед Вуд ніби запитує нас, що таке талант, у чому він, що таке мистецька цінність, чи не все це є вигадкою, чому один фільм обожнюють та нагороджують, а на інший не звертають уваги? Ніхто цього точно не знає. Ось перед нами Бела Лугоші, справжній нерв цього кіно. Колись він був зіркою фільмів жахів Universal. Він створив хрестоматійний образ Дракули у першій прямій екранізації роману Брема Стокера. Саме завдяки Лугоші ми уявляємо повелителя вампірів як блідого чоловіка зі східноєвропейською зовнішністю, вбраного в акуратний костюм, на який накинутий чорний плащ. Але мине кілька десятиліть і цього Дракулу забудуть. Фільми Universal сприйматимуться з глузуванням, а гра Лугоші всім здасться дурною та непереконливою. А ще через десятиліття Дракулу визнають класикою і звеличуватимуть. Діти почнуть одягатися в костюми Дракули на Хеллоуін, а дорослі із задоволенням дивитимуться фільми та серіали про вампірів. То чи був Лугоші талановитий, чи він був бездарний? Ми так і не дізнаємось, адже виявляється, що час все змінює. Приходять нові цінності, а з ними інші смаки. І так стається постійно. І в фільмі «Ед Вуд» ми виявляємо, що насправді в мистецтві немає жодних критеріїв. Все можливо.